Вітаю вас, дорогі мої друзі, браття і сестри. І ще одна неділя підготовча до вступу у Великий піст наблизилася до нас, і вона має назву «Неділя про блудного сина». Відповідно, читаємо Євангеліє, у якому нам святий апостол Євангелист Лука буде розповідати про притчу, яку сказав Господь, відповідаючи на запитання людям. Давайте уважно послухаємо її і якось постараємося для себе її проаналізувати. Ще сказав: у одного чоловіка було два сини, і сказав молодший з них батькові: «Отче, дай мені частину майна, що належить мені». І батько розділив між ними майно. Через кілька днів молодший син, зібравши все, пішов у далекий край і там розтратив своє майно, живучи розпутно. Коли ж він усе прожив, настав великий голод у тій країні, і він почав бідувати. І пішов, пристав до одного з жителів тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І він радий був насититись ріжками, які їли свині, але ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів у батька мого мають надмір хліба, а я вмираю з голоду. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, согрішив я проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з наймитів твоїх». Встав і пішов до батька свого. І коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем, побіг і кинувся на шию і цілував його. Син же сказав йому: «Отче, я согрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином». А батько сказав рабам своїм: «Принесіть кращу одежу і одягніть його, і дайте перстень на руку його і взуття на ноги. І приведіть годоване теля, і заколіть, будемо їсти і веселитись, бо син мій цей був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся, і почали веселитися. А старший син його був у полі, і коли, повертаючись, наблизився додому, почув співи та радощі. І, покликавши одного із слуг, запитав, що це таке. Він сказав йому: «Брат твій прийшов, і батько твій заколов годоване теля, бо зустрів його здоровим». Він розгнівався і не хотів увійти. Батько ж його, вийшовши, кликав його, але він сказав у відповідь батькові: «Ось я скільки років служу тобі і ніколи не переступав наказів твоїх, але ти ніколи не дав мені і козляти, щоб мені повеселитися з друзями моїми.
А коли цей син твій, що змарнував добро своє з блудницями, прийшов, ти заколов для нього годоване теля». Він же сказав йому: «Сину мій, ти завжди зі мною, і все моє твоє. А з того належить радіти і веселитися, що брат твій цей був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся». Ви знаєте, на перший погляд, таке досить не коротке Євангеліє заставить нас, мабуть, розвивати тему сучасну проблему про відносини між батьками та дітьми, адже ми дуже часто спостерігаємо, що у житті так буває. Діти, знаючи про те, що у батьків є якісь статки, не можуть дочекатися, коли ж батьки підуть з цього світу, щоб по закону до них перейшло їхнє майно, їхнє родинне майно. Дуже часто так буває, що діти кажуть там: «Ну, це половина мого, давай, батьку, ділися, тому що я ж теж працюю». І ми дуже часто споглядаємо такі моменти, коли, знаєте, на плечі молодих людей звалюється велике багатство. На жаль, вони з ним справлятися абсолютно не можуть, адже вони не розуміють, яким потом і кров'ю це багатство здобувалося їхніми батьками. Але мова зараз йде не про це, тому що у сьогоднішньому Євангелії ми мусимо для себе віднайти щось не скільки тілесне, а скільки духовне. Отже, історія про блудного сина, а точніше про двох синів, які було у батька, і один із них сказав, що віддай мені половину, те, що мені належить. Батько по закону відділяє половину майна свого і дає синові. Син іде, розпутно прогулює це все, в країні настає голод, і він починає жити жебраком, пастухом свиней. І радий би був і насититися те, що їдять свині, але і того йому не вистачало. І він тоді згадує, що у батька наймити краще живуть, аніж він зараз тут, в цій далекій країні. Піду, покаюся, зізнаюся батькові у своїй неправоті, і батько най мене прийме. Дивіться, який цікавий момент. Людина і Бог — це є як батько і син у даному оповіданні чи притчі, як кому зручно. Господь розповідає приклад відносин Бога і людини. Коли ми живемо із Богом в мирі і в злагоді, це рівносильно так, ніби ми були би дітьми Божими і жили з Ним під одним дахом, і мали усе багатство, яке належить Богові, і знали про те, що воно і наше в тому числі. Але в нашому житті так буває, що ми вирішуємо жити без Бога. Нам хочеться попробувати самому, щоб Бог не втручався в наше життя, щоб не кожен день виконувати Божі якісь заповіді, якісь закони, дотримуватися, скажімо так, батьківського слова.
І ось ми плануємо в Бога попросити те, що нам по закону належить. І повірте, друзі, що по закону нам належить дуже багато. Господь благословляє кожній людині незчисленну кількість талантів. Тільки одні ми в собі чомусь розвиваємо, на інші закриваємо очі. Господь дарує нам велике здоров'я, і це здоров'я ми нищимо протягом усього свого життя. Господь дарує нам цей прекрасний, створений ним світ, який ми мусимо наповнити любов'ю, але ми чомусь наповнюємо його ненавистю, злобою, дуже нехорошими якостями, від чого потім самі і страждаємо. Але, попросивши у Бога рівно те, що тобі належить по закону, Господь тобі це дає. Що з нами трапляється? Країна далека — це той стан душі, коли ми знаходимося як можна дальше від Бога. Ми давно не були на сповіді, ми давно не причащалися. Церква для нас — це, знаєте, як швидка допомога. Піду туди тільки для того, коли щось конкретно вже припекло, і ніхто вже не може допомогти. І до Бога звертаємося в дуже в крайніх випадках. Краще, коли ми приходимо на якісь великі свята, посвятити воду, там, ковбаску на Пасху або щось інше на інші свята. Це в кращому випадку. А здебільшого Бог нам не потрібний. Ми живемо далеко від Нього, і ми починаємо тратити в своє, скажімо так, майно, яке нам по закону належить. І настає голод в тій країні, сказано у сьогоднішньому Євангелії, а це означає, що там настає така обстановка, яка по відношенню до людини зовсім не є благоприятною. Тобто в такій обстановці людина, на перший погляд, можливо, і сита тілесно, але починає духовно голодати. Щось не вистачає людині у житті. Вона починає духовним голодом голодати. І коли це відбувається, а це відбувається постійно, і не треба думати і обманювати самого себе, що зі мною такого не трапиться або не трапилося, адже дивися, я далеко, в церкву не ходжу і все зі мною добре. Не треба поспішати із висновками, адже наше життя так облаштовано, що рано чи пізно людині Господом так дається відчути повністю все, усю палітру відчуттів, якими ми можемо жити в цьому світі. Це може бути і горе, і радість. І воно може або мінятися один з одним місцями, або ж затяжною такою чорною лінією лежати на тілі нашого життя, і ми будемо думати, ну от коли це все закінчиться, що це за якесь чи прокляття, чи хтось мене зглазив і тому подібне. Але все одно кожного із нас не дасть Господь такого життя, щоб в нас було все безхмарно, знаєте, як кажуть, в розових окулярах. Тому рано чи пізно в людини розпочинається такий період, коли їй дуже тяжко. І коли ти далеко від батьківської домівки, коли ти розумієш про те, що самі нижчі у батька вдома живуть набагато краще, аніж ти, дуже добре, коли у нас народиться таке відчуття повернутися додому, бо в гіршому випадку ми загинемо. Але якщо в нас виявилося таке бажання повернутися додому, то по сьогоднішній притчі Господь говорить, син розкаявся перед батьком і сказав: «Я недостойний, аби називатися твоїм сином, тому прийми мене, будь ласка, як наймита, я буду працювати». Як же ж веде себе батько? Як себе веде Господь по відношенню до нас, коли ми повертаємося до Нього? Грішні, вибачте, вонючі, як, знаєте, як бродячі пси. Від нас сморід, від нас бруд. Але якщо повертаємося додому, Господь по принципу поведінки сьогоднішнього батька і сьогоднішньої притчі точно так само біжить нам назустріч. І, прийнявши наше покаяння, Він говорить своїм рабам, що принесіть йому найкращу одежу, принесіть йому найкраще взуття, перстень дайте йому на руку, щоб відновити в нього родинні відносини, тому що перстень – це був признак, що ти належиш до тієї чи іншої родини. Тобто це довіра першочергова. І Господь нам в таїнстві покаяння дає чисту одежу. Людина одягається в чисту душу. Людині дається новий шанс. Людина розпочинає все з нового листа. Підійшовши до чаші Христової, це рівносильно, коли батько каже: «Заколіть йому найкращого відгодованого теля, і будемо їсти і веселитися, тому що син мій був загубився і знайшовся, син мій був помер, і він воскрес». Коли людина після покаяння приходить до таїнства причастя, це рівносильно, як у сьогоднішній притчі батько радується, що дитина його вдома. От Господь після нашого покаяння преподає нам себе, преподає все своє, що для нас предуготоване, аби тільки ми почали знову називатися Його дітьми. Тому в даному випадку ніколи не поспішайте Судити тих людей, у яких ви, можливо, бачите, або точніше не бачите покаяння, але ви знаєте, що ця людина колись, наприклад, як зараз модно казати, ще недавно ця людина в Радянському Союзі закривала церкви, а зараз ходить до церкви, б'є поклони і цілує попам руки. От я дуже часто чую саме такі от фрази. Не поспішайте судити таку людину. Ви не знаєте, наскільки ця людина може переродитися. Або не переродитися. Дійсно, це може бути візуально, але все ж таки Господь дає шанс кожному. Точнісінько так само, як Господь дав шанс і тим, хто був розіп'ятий поруч з ним. Пам'ятаєте хрест, а по одну і іншу сторону було два розбійники. Один сказав: «Якщо ти Бог, зійди з хреста і врятуй себе і мене». А інший сказав, що як ти смієш, ти ж знаєш, що ми з тобою заслужено тут висим і смерті очікуємо. Він же ж ні в чому не винний. І він сказав: «Боже, пом'яни мене в царстві Твоєму». Господь сказав: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Самому злому розбійнику Господь дає шанс для покаяння, і він його приносить, і Господь приймає його у Царство Боже. Інша сторона сьогоднішнього Євангелія, коли ми продовжуємо читати про другого сина, який повернувся, побачив оці от веселощі, і він запитався, що там трапилося. Потім батькові ще робить такі, знаєте, дорікання, що я тобі служив вірою, правдою, ти ніколи не дозволив з друзями, навіть там чогось поганенького не дав мені, щоби з ними провести добре часу. І батько зауважує йому, що ти живеш зі мною постійно, і все моє твоє, ти ним користуєшся, ти являєшся власником всього цього. Але за брата твого треба порадіти. І це те, що я казав вам тільки що. Ніколи не поспішайте судити тих людей, котрі навернулися на покаяння. Ми не можемо знати, як складеться доля тих людей далі, але в даному випадку, якщо їхнє покаяння щире, от Господь по відношенню до них веде себе так, як у сьогоднішній притчі батько вів до блудного сина. Іншими словами, ми сьогодні мусимо зрозуміти для себе усі, без виключення, що ми є з вами блудними синами і блудними дочками, адже ми, хоч і в малій мірі, але все ж таки уподібнюємося до такої поведінки із сьогоднішньої притчі. І дуже часто ми буваємо такими, як старший брат. Ми заздримо чужим успіхам, ми хочемо якось оправдати людське бажання бути оправданим тим, що як його можна оправдати, якщо він ще от недавно от був в країні, прогуляв все твоє майно і А ти зараз його приймаєш. Такий наш Бог. Так Він веде себе по відношенню до нас. Люблячий батько, який завжди вийде нам назустріч, блудним синам і блудним дочкам. І ще одна неділя, браті і сестри, друзі, підготовлює нас до вступу у Великий піст. На першій неділі ми будемо з вами читати покаянний канон Андрія Критського, у якому він оплакував свої гріхи. І ми будемо старатися помітити свої гріхи, тому що підготовка до святого Воскресіння без пізнання себе, які ми є насправді, на жаль, неможливо. Тому Матір Церква завжди нас готує і підказує, і за допомогою Святого Письма обов'язково нас налаштовує на те, як нам треба відноситися до Бога і як Бог відноситься до нас. Бажаю усім плідної праці над собою, завжди бачити свої помилки, завжди знаходити в собі сили сказати: «Так, я не правий, і особливо я не правий перед Богом». Тому чекаю усіх в храмі Божому на покаянні, і нехай Бог усім нам допоможе бути справжніми синами і дочками Його Царства Небесного.